Коломийщина екологічно чиста. У Товмачику ввели в дію новий комплекс очисних споруд. Він перероблятиме відходи виправної колонії, в якій відбувають покарання близько тисячі засуджених. Досі стоки переробляли на технічно застарілому обладнанні, вік якого перевищив півстоліття. Тож існувала реальна загроза небезпечних викидів у довкілля, адже відходи потрапляли у Прут, яка в свою чергу живить Дністер. Нові очисні споруди, запевняє влада, мінімізує ризики забруднення екології. Перероблена вода, запевняють чиновники, придатна для господарських цілей.
Проходить груба очистка, потім тонка очистка, потім водяна очистка, потім проходить через фільтра четверта і п'ята проходить через е, пісок.
Очисні споруди виправної колонії мають п'ять ступенів фільтрації. Наразі лише три заклади Державної пенітенціарної служби володіють аналогічним устаткуванням.
Их нужно еще объектов двадцать нужно таких приводить и делать, к сожалению, потому что, ну, не занимались определенными годами э, данными объектами. Но они необходимы для наших граждан, в первую очередь, для экологии, природы нашей. Поэтому задача такая поставлена.
Будівництво очисних споруд виправної колонії обійшлося обласному бюджетові в чотири з половиною мільйони гривень. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.